Я також підтверджую, що коли я почав цей рух саме з Федерації дзюдо паралімпійської, то другий тренер і його жінка, яка теж в нашій збірній, вони обзванювали всіх, хто з міста Рівне, кого вони знали, що уберіть лайк, уберіть коментар. Ну, тобто, реально така якась штука, як в Росії, правильно ти підкреслив. І що стосується нашої от саме збірної, бо я краще її знаю і можу за неї говорити. Ну, от наш тренер, він ще входить в федерацію обласну Рівненщини з дзюдо. І його ставленник такий є Герман, вони толкали його від партії Пальчевського. Ну, хто такий Пальчевський, це зрозуміло, що це такий же сепаратюга, як і всі ті Клюєви і все ото братство. А тоді другий тренер, Іваніцький Іван Іванович, це людина, яка в момент, коли Майдан розстрілювали, він був охоронцем в Міжгір'ї у Януковича. І вже тільки коли Янукович втік, тільки коли йому перестали платити, тільки тоді він втік з Міжгір'я і зробив вигляд, що він львівський хлопець, який дуже сильно любить Україну.